Минуло 38 років від того дня, коли Україну спіткала страшна трагедія – техногенно-екологічна катастрофа, спричинена вибухом реактора четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції, яка нанесла непоправної шкоди довкіллю та здоров'ю людей.
Чорнобильська катастрофа – екологічно-соціальна катастрофа, спричинена вибухом і подальшим руйнуванням четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції в ніч на 26 квітня 1986 року, розташованої на території України.
Руйнування мало вибуховий характер. Реактор був повністю зруйнований і в довкілля було викинуто велику кількість радіоактивних речовин.
26 квітня – днем пам'яті про найбільш техногенну катастрофу та вшанування героїзму пожежників, експлуатаційного персоналу ЧАЕС, військовослужбовців, будівельників, учених, медиків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС.
Подвиг цих людей назавжди записано у літописах людської мужності, він навічно залишається у пам'яті українського народу.
Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на роки опадає. Годинник життя безупинно йде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.